Галина Глушко – кондуктор зі стажем. Нещодавно жінка пройшла курси навчання роботи з мобільним валідатором і заступила на першу зміну, коли замість звичайних відривних білетів пасажирам вручає електронний квиток. Пані Галина зізнається, що нові обов'язки вимагають уважності, компетентності та викликають певні незручності.
Ми так всі кондуктора предполагаємо, що якщо людей багато, в часи пік, нам трудно буде з цим апаратом між людьми ходити, розумієте?
Повноцінне впровадження автоматизованої системи оплати проїзду, власне, й передбачає в подальшому відсутність кондукторів у громадському транспорті, розповідає заступник Житомирського міського голови Дмитро Ткачук. Чиновник розповідає, що нині відбулася лише заміна друку квитка, проте система пручається. Не всі кондуктори готові до нововведень.
Досвіди є різні, але дійсно є ті, хто от не хочуть змін. Я б сказав би, що це там не локальна якась проблема даної системи чи складність обладнання, це просто небажання змін і такий от легкий саботаж. Якщо у нас не буде безпосередньо кондуктора в кожному тролейбусі, то тоді потрібно там в 5-10 разів збільшити кількість контролерів. От, виникають потреби з додатковими функціями по обслуговуванню самої системи, видачі тих же ж терміналів і так далі. Тому вакансії є, їх більш ніж достатньо.
Навіть попри обіцяні вакансії, кондуктори бояться втратити роботу.
Бо мені 3 роки до пенсії залишилося, мені б не хотілося залишитися без роботи, звичайно.
Міському бюджету нова автоматизована система оплати проїзду обійдеться в 8 мільйонів гривень, 4 з яких вже заплатили, ще стільки ж мають доплатити за повну комплектацію. Нині чекають надходження стаціонарних валідаторів для самообслуговування пасажирів.
Все на сумління наших граждан, скажімо так. Я вважаю, що це добре. Кондукторам теж тяжко ходити, коли багато людей, їм тяжко працювати.
Вже до кінця року планують повноцінно впровадити систему автоматизованої оплати проїзду без кондукторів. Юлія Свінціцька, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.